Темпі і ритмі життя ми не чуємо себе, нам немає часу і можливості почути себе. Для того, щоб ми могли почути себе, необхідно як мінімум зупинитися, всі подразники прибрати. Тоді ми розуміємо, чого хочу я, де я втомилася, що мені потрібно, а що не дуже потрібно, розставити пріоритети навіть в справах, почути своїх дітей, чоловіка, тому що коли ми роздратовані, коли ми відволікаємось на всі сторони, ми не в змозі почути інших людей. І тоді дійсно дуже важливо ще сказати про те, що ось наш цей резервуар внутрішньої енергії, ось телефон, соцмережі, вони просто нас його забирають. Непомітно, тихенько, без звуку, але забирають. Прослідкуйте, який у вас стан, коли ви берете телефон, заходите, наприклад, умовно в соцмережі, подивились, чи вам цікаво, да? Скільки часу ви на це потратили, важливо усвідомити, да? Помітити собі на годиннику, і який стан у вас, наскільки змінився ваш стан. Я впевнена, що якщо ви будете чесними до себе, це дійсно дуже спустошує. Я по собі помітила, що це дійсно дуже спустошує. Тому е, я собі виділяю день в тижні, вся родина наша, да, коли ми дійсно не користуємось ніяким інтернетом. От прям не користуємося.